Всім привіт! Ми вже на рибалочці, одній єдині. Нема жодного рибака. Зараз ми розкладаємося. Так, розкладаю родподик. Буде два флетика, два карповика. Як завжди прощупую по папам, а потім буду бачити, як будуть покльовки. І може флет на... зміню на карпові монтажі вже ближче до вечора. О, і попробую перший раз ловити суто наварений бойл, бо не замітив я тут різниці в насадках. Ловив попапи, сніговички, риба одинаковий розмір, нічого не міняється. А я хочу все ж таки щось більше стандартного. І попробую без кольору. Суто наварений бойл, щоб не було попапчика. Але перше половлю, напевно, перший день трошки розкормлю місце, а потім буду вже пробувати кидати якийсь варений бойл. Так, вже бачили, як там рибка пригає така. Гарно так. О, який в нас тут. Так, є два флетика, два карповика. Риба пригає там, де я буду якраз ловити. Так що надії великі, як завжди. Ні? <laughs> Собака, забули ми тобі їсти щось взяти. Але нічого, він такий, що їсть макарони, все підряд, такий худющий капець. Так, є вертольотик, два флетика і кліпса шістдесят грам. Сама така комфортна вага для закиду. Відстань недалеко, сімдесят-сімдесят п'ять метрів. Так що. Так, буду ловити тільки на рибне. Кормити буду тільки рибним. Буду дивитися, яка тут плотність риби. О, але я буду тут додавати один екстракт запах. Два просто різних запахи, щоб було. О. І другий. Буде дві таких вонючки. О.
Зараз ще якоїсь сипучки добавлю, щоб трошки пилило. Все ж таки тут намул, сам пелець. Добре, коли тверде дно. А на намулі треба, щоб хоч чуть-чуть щось пилило. Вот ця лінюха плаває тут. Я вже вудки розклав, а палатки навіть немає. О. Ой, щось кусає на плечі змів. Блін, рибка так пригає, капець.
Ну і то пригає.
То після того, як відпригає, буде клювати, ні, Оксан? Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Все, сімнадцять на чотири. Ху-ху! Вообще нефиг делать ловити. Все, відмічаємо. Саме головне, що виходи риби іменно на тій відстані, де я тут люблю ловити. Хоч вона там нема зміни глибин, нічого. Але я скільки тут ловив, ніколи там риба в тому місці так не пригала. А зараз щось пригає іменно там. Прикольно так. Так. Отакий в мене буде корм. Дрібний пелець. Нічого не буду навіть давати, навіть тигрового горіха не буде. Це буде мікс пелеців. Візьму, що сюди ще бойлів на кришу. Отак просто на кусочки. Отак. І все. І буду таким рибним кормити, будемо бачити.
Не розуміє риба, скільки тут білку, скільки тут всього. Рибі пофіг. Бодибілдер, коли качається, він не знає. Він на запах, на білок не йде. Мозок розуміє тільки калорії і швидкі вуглеводи, щоб швидко відновити енергію. Так само і з рибою. Вона йде просто на запах вонючий. Тому і кальмар популярний такий на запах, тим, що риба швидко його знаходить. Тому і рекомендують на ніч ставити дон, донні насадки. Чому? Тому що запах, вона швидко його знаходить. Тому і на диких водоймах вони не дієві. Чому? Тому що риба має кормову базу, не має харчової конкуренції. Тому і цей бойл таке собі. Ну, я не говорю дикі водойми. Такі, які зроблені з пілкою, запущена риба і називаються дикі. А там, де низька плотність риби. Отак то. І ми зараз будемо знати. Звісно, день на день не попадає. Наскільки висока плотність, наскільки низька. Чим вища плотність, тим швидше вона буде це знаходити. В неї буде харчова конкуренція, вона буде чути запах і буде швидше припливати до нашого корму. Є. Зараз ще якось, може, заразою так залью і зверху сипухою такою, кулак сипухи якоїсь дам зараз. Так, чуть-чуть даю так, щоб, щоб сипуха пристала. Так. О. Все. Воно таки буде палити. Щоб швидше це все. Запах є. О, ще є стіки мої. Це є з попередньої рибалки. Супер. Головне, щоб волога не попадала. Як волога попадає, воно все плісніє. Все, навіть маю готові, можу зараз закидати. Але перше кормлюся все ж таки, перший корм. Так. Оксана тут купається, а я мушу працювати. Хоп-хоп. Так. Все, на ту хатинку. Перший закид. Хоба! О, супер. Є.
От так тут недобре кидати. Якби треба більше, більше стаби ловити. Так, все. Я шість штук кинув, думаю, більше не потрібно. Будемо бачити реакцію риби. Я розумію, що нагатити можна хоч двадцять літрів, але треба розуміти, чи вона їсть, чи вона хоче, не хоче. А потім докидаємо після покльовки першої. Так, перша пішла. Хопаньки. Ой-ой-ой, як воно летить. Є. Чітко. Чітко. Поставив я нарешті карбонові шайби на ультегри. Тепер я вже поняв різницю. Вже тепер не залипший такий фрикціон. Купив карбонову пластину в Китаї сто сорок гривень, шість. шість шайб вийшло на дві катушки. Та, набагато краще. Щось клюнуло дрібне. І то це перша покльовка від обіду. Якийсь карасик. Підлящик. Такий грам шістсот-сімсот. Ну, щось піка якась мелоч пузата. Де короп дівся? Все, допікалось? Щось мале. Взагалі короп не клює. Вчора так пригав, як ненормальний, а не клює зовсім. Що це знову підлящ? Ні, це вже карась. От дурне. Витягую цього карася. Ти бачила, як там булькнуло? Риба пригає капець. Оксана, йди лови коропа. Риба просто, ну, там тільки що, там, всюди пригає риба. Жодної клюваки нема.
Тільки не на вудку.
Так, не хоче клювати взагалі.
Саме головне, що він тебе навіть не боявся. До метрів десять від тебе, що ти там ногами у воді ти лімпаєш. Добрий ранок другої доби. Є рибачки, вже понаїжджали. Жодної покльовки, жодної. Це вже друга сутка пішла. Ні в кого. Навіть піка не було. Так що ми робимо каву потихеньку і будемо збиратися. Отака то рибалочка. Карасик. Отакий манюнький.
Куда?
Та не можу взяти, зараз гачок заб'є мені в палець.
Чекай.
Хі-хі-хі-хі-хі. Бульк.